Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про те, чи чогось прагне Росія на даний момент, чи готовий Трамп переступити через червону лінію України і чи потрібно вести з Путіним власне перемовини і хто має це робити. Мій співрозмовник Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Що ж, Трамп вчергове заявляє майже одне й те саме. США проводять перемовини з Росією та Україною, ми наближаємося до мети і здатні припинити вогонь у найближчий час, короткий термін. Але паралельно з цим держсекретар США Марко Рубіо каже, Україна виказала готовність до припинення вогню. Чого? Ну, власне, він не сказав, чого не робить Росія, але сказав, що ми чекаємо від Росії відповіді, чи готова вона, чи ні, робити те, що ми пропонуємо. Якщо ні, то ми будемо переглядати свою політику, ну і чекаємо певний час. Тобто, фактично, ну, такий напівультиматум, як дехто вважає. Але ж більшість оглядачів вважають, що Росія не просто так тягне час. Власне, Москва прагне, по-перше, захопити якомога більше територій українських, окупувати їх, а по-друге, ну просто війна – це вже якби суть російського суспільства, російської економіки зараз. І в Кремлі розуміють, припинення її – це означає маса проблем всередині країни, які навряд можна буде спокійно вирішити. Як ви вважаєте, чого, власне, прагне Росія та Путін на даному етапі і чи готові вони, власне, до припинення війни, серйозного припинення війни?
Мені здається, от є велика різниця між позицією Росії і позицією Трампа, бо для Дональда Трампа головним є саме припинення бойових дій, тобто замороження війни по лінії зіткнення, а далі, мовляв, ми будемо проводити переговори і якось, можливо, колись ви домовитесь. Для Росії же це є неприйнятним варіантом, бо фактично не ставить певну крапку під тим, що відбулося, і пояснити це своїм громадянам як перемогу, вочевидь, буде дуже важко. Тим більше в Росії є достатньо велика частина ура-патріотів, яких сам путінський режим і виростив, які вимагають, ну, фактично вирішення от українського питання раз і назавжди. І з цієї точки зору от є неспівпадіння позицій США і Росії, і тут є важливий момент, дійсно, якщо ми прислухаємось до слів секретаря Держдепу про те, що, мовляв, Україна погодилась на план Трампа про припинення вогню, а і справді, бо саме в Саудівській Аравії Україна підтримала безумовне припинення вогню, хоча до цього була проти цієї позиції, а Росія фактично затягує час, і про це навіть сказав сам Дональд Трамп, але є, знаєте, як на мене, є важлива психологічна проблема, бо Дональду Трампу для того, щоб перейти до більш активного тиску на Росію, треба визнати свою помилку, бо, мовляв, він же казав, Путін мій друг, він мене поважає, і ми припинимо війну ледь не за 24 години. Зараз про цей час мова не йде, мова йде тільки про припинення вогню, і то Росія фактично ігнорує ці рішення. Більше того, навіть частково припинення вогню, наприклад, на морі, Росія обставила низкою умов, які навіть Сполучені Штати не здатні виконати. Це має виконати Європейський Союз, зняти частину санкцій з російської сільськогосподарської продукції. І от все це призводить до того, що дійсно є проблема в тому, що Росія затягує час, і є психологічний дедлайн, як про це сказав Дональд Трамп, і це психологічний дедлайн в першу чергу для самого американського президента, оскільки він має щось сказати чи показати на 100 днів свого президентства, і от українське питання, воно може бути достатньо важливим. І якщо до цього часу нічого не відбудеться, вочевидь, вже постане питання руба, чи робить щось Дональд Трамп з Росією, чи ні. І важливо, щоб його однопартійці, саме однопартійці, вони тиснули на адміністрацію з метою, ну, почати щось робити з Росією. Що стосується от Росії, мені здається, що є така проблема. З одного боку, ви абсолютно праві, і про це пишуть і на Заході, що війна стала, ну, фактично частиною російської економіки за 3 роки. І це відбувається завжди, коли є війна, що затягнулася. Війна стала, ну, фактично джерелом легітимізації режиму Путіна, навіть не режиму, а диктатури Путіна. Ми вже маємо можливість говорити, що це диктатура. І припинення бойових дій, воно призведе до серйозних проблем і в економіці, і в політиці, це правда. Але з іншого боку, є інша проблема. Російська економіка вже ледь витягує от такі інтенсивні бойові дії. І з цієї точки зору Росії, Путіна, треба дійсно припинити війну. І за різними оцінками, і мова йде, наприклад, що вони хочуть до кінця 25-го року все ж таки вийти на щось прийнятне для себе. Прийнятне для себе – це, вочевидь, якомога більше питань, які для України будуть вважатися капітуляцією, які будуть вважатися політичною перемогою Росії. І от мені здається, що Путін вважає, що от зараз є такий собі вікно можливості для того, щоб добитися поступок від України під тиском Сполучених Штатів, які будуть однозначно сприйнятися в російському суспільстві як перемога Росії. Але тут є одне але, крім всього, дії Трампа, які не пов'язані з Росією, от запровадження мит фактично проти всього світу, початок торгівельної війни, широкомасштабної торгівельної війни з Китаєм, вже зараз призвели до падіння цін на нафту. Російська нафта Юралс вже коштує на 25% менше, ніж це закладено в бюджеті. І цей момент, він значно скорочує можливості для маневру для Путіна, і, вочевидь, часові рамки, вони теж скорочуються. Але, тим не менш, я думаю, що Росія буде намагатися ще певний час витиснути найбільш вигідні для себе умови для того, щоб як мінімум припинити вогонь. Бо зараз виходить так, Росія ставить вимоги для припинення вогню, а не для підписання мирної угоди. І щоб навіть припинення вогню в Росії вважали перемогою.
Тобто ви вважаєте, все рівно на даному етапі росіяни будуть продовжувати війну, тому що вона їм вигідна. Ви зазначили стосовно нафти, так, вона впала. А як ви вважаєте, економічний фактор наскільки все-таки для Путіна є тригером? Тому що, знаєте, є такий анекдот, коли старий, коли батько прийшов і каже, зарплата у мене стала втричі менше. І син каже, так що ти тепер будеш менше пити? Ні, сину, ти тепер будеш менше їсти просто. Чи не буде так, що російське суспільство, яке не виказує ніякого спротиву російському тирану, і воно продовжує жити в тому форматі, якому <laughs> йому пропонують уже кілька десятків років, і, здається, нормально себе почуває. Ну, можливо, не нормально, але живуть. І, здається, для росіян жити гірше, ну, це взагалі не проблема. Чи не буде так, що все рівно Путін знайде якісь, буде знаходити якісь можливості, якісь ресурси для проведення цієї війни, і вона буде тривати?
Це дуже хороше запитання, бо дійсно дуже багато очікувань від санкцій проти Росії, і Росія досі веде війну, знайшла можливість обходити ці санкції, але тут є важливий момент, що, наприклад, той же «Газпром» минулого року став найзбитковішою компанією Росії і втратив, за різними оцінками, трильйон рублів.
Це перше. Другий момент, от минулого року з російського ринку пішла значна частина західних компаній, і що важливо, це відбулося не через те, що вони проти того, що Росія веде загарбницьку війну, а просто ситуація на споживчому ринку є такою, на споживчому ринку Росії, яка не дозволяє отримувати ті прибутки, на які розраховували. Це другий момент. І є важливий момент, що за різними оцінками до кінця 2025 року російський фонд благосостояння, який фактично фінансував цю війну, буде вичерпано. Це більше 300 мільярдів доларів, які були на початок широкомасштабного вторгнення. І тут стає дилема, бо з одного боку дійсно в Росії економіка почуває себе гірше, з іншого боку, Росія за рахунок от цих надходжень і від торгівлі нафтою, сірою чи чорною, і від фонду благосостояння, вони змогли відділити цю війну, і саме тому вони називають це спеціальна воєнна операція, щоб це не було війною, тому що вони змогли, наприклад, залучати найманців, добровольців на війну, замість того, щоб оголосити повну мобілізацію. Вони оголошували в 2022 році часткову мобілізацію, і це призвело до великої напруги в російському суспільстві, а деякі республіки, вони навіть бунтували проти цього, і через це їм зменшили квоту. І от все це говорить про те, що з одного боку Росія дійсно готова вести війну ще певний час, але зараз ця війна ведеться на межі можливості. І багато хто каже, що і відтворювати ракети стає складніше, і з технікою є проблеми, і так далі, і так далі. І от питання в тому, що от той тонкий момент, коли гроші закінчаться, і треба буде вирішувати, що це воює все російське суспільство, і, як кажуть російською, несет всі тяготи лишення. Бо зараз значна частина російського суспільства, вона просто відсторонилася від цієї війни. Є частина ура-патріотів, які слідкують, підтримують і так далі, а є частина, які просто не хочуть про це нічого чути. І от коли стане питання руба, це буде вже політична проблема для Путіна. Є ще один момент, і мені здається, він ще важливіший. От коли ми говоримо про економіку, про можливість фінансувати війну, падіння цін на нафту, яка є критичною, бо це означає, що нема з чого фінансувати от дефіцит російського бюджету і фінансувати цю війну. І інший момент, що фактично Є питання, коли в економіці через цю кризу системно починаються незворотні каскадні процеси, коли можуть впадати цілі галузі. Фактично ми це бачили під час розпаду Радянського Союзу, чим ця історія схожа, тим, що тоді ціна на нафту впала до критичної межі $8 за барель, і російська економіка на тлі інших проблем, в тому числі війна в Афганістані, яка була, Чорнобильська аварія, вони не вивезли. І плюс ідеологічна криза. От в Росії <clears throat> певні моменти складаються те ж саме. Я не кажу, що Росія розвалиться, але те, що це може бути наймасштабніша системна криза за останні часи, це точно. І Росія, вочевидь, не готова до цієї ситуації. І, вочевидь, що доведеться гасити пожежу або в Росії, де просто закінчаться гроші, або продовжувати воювати з тією ж інтенсивністю. І тому я думаю, що питання в тому, що до кінця 2025 року Росія хоче якимось чином завершити цю історію, але завершити з максимальною вигодою для себе, це теж правда.
Що стосовно того, що останнє ви сказали, що Росія прагне нібито завершити цю війну, але завершити на тій ноті, яка буде вважатися їхньою перемогою. На даному етапі ця перемога виглядає так, що ми повинні, Україна і світ, як вони хочуть, повинні офіційно визнати нинішні окуповані території російськими, в тому числі і Крим, визнати офіційно, що Україна ніколи не буде в НАТО, максимально зменшити розмір збройних сил. Ну, там багато цих факторів, які Путін неодноразово заявляв. Пєсков вчора зазначив, що Володимир Путін підтримує ідею припинення вогню в Україні, але для цього треба вирішити низку питань. Оце ця низка, про яку ми з вами тільки що поговорили. Це з одного боку. З іншого боку, заступник закордонних справ Росії Сергій Рябков каже, що США все ще не зважають на ці вимоги, нібито. Так, але ж в Європі існує все-таки застереження з того, що Дональд Трамп може переступити червоні лінії України, тому що, ну, для нас це, звісно, не варіант погодитися на ці всі умови Росії. Кая Каллас, висока представниця ЄС, з одного боку каже, що Марко Рубіо, який недавно був у Європі під час саміту НАТО, їй нібито сказав, що червоні лінії не будуть переступлені червоними штатами, з Сполученими Штатами. З іншого боку, існує все-таки застереження, що Дональд Трамп розглядає такий варіант. Ну, тобто, як ви вважаєте, чи може Дональд Трамп погодитися на це, щоб припинити, тому що росіяни так кажуть, ми припинимо війну, але дайте нам оце, оце і оце. Чи може Дональд Трамп переступити червону лінію України, чи ні?
Теоретично може, на превеликий жаль, і ми маємо це мати в виду, на увазі, оскільки є Стів Віткофф, який часто густо, давайте згадаємо, говорить російськими наративами, і це людина, яка прямо це заливає у вуха Трампу.
Так, в інтерв'ю, так.
І ця небезпека є. І ми маємо це усвідомлювати. З іншого боку, є і в оточенні Трампа люди, типа Марка Рубіо, які ніяких сантиментів до Росії не мають, і є значна частина республіканців, які проти цього. Бо поразка України – це буде і поразка Сполучених Штатів, і вони це розуміють. Це другий момент. А є ще питання Європи. І воно є критично важливим для України, оскільки от коли Росія виставила вимоги для скасування низки санкцій з боку Європи для того, щоб припинити вогонь на морі, це якраз говорить про те, що для Росії важлива не тільки угода з Сполученими Штатами, а і угода з Європейським Союзом. Фактично, Росії потрібно, щоб от з цими умовами погодився не тільки Трамп, а й Європа. І бо у Росії головний ринок збуту, навіть енергоносіїв до широкомасштабного вторгнення це було 70% прибутку, який отримала Росія від продажу енергоносіїв, це була Європа і багато що іншого. З Сполученими Штатами товарообіг був набагато менший. І для Росії критично важливо, щоб саме Європа зняла всі ці санкції. І з цієї точки зору важливо, що Європа нещодавно заявила про те, що санкції повністю будуть зняті тільки після того, як Росія поверне Україні всі окуповані території, включаючи Крим. І от для Росії цей момент є неприйнятним. Для Росії чому важливо, щоб юридично закріпити окуповані території для того, щоб під ці умови говорити про зняття санкцій. Інакше це буде пирова перемога, оскільки Росія зараз не може продати все, що вона хотіла б в Китай. Більше того, російська економіка потрапляє в залежність від Китаю все більше і більше. І вочевидь, що для Росії потрібний вихід на європейські ринки, які вона, ну, по факту втратила, якщо брати ті обсяги, які зараз є і які були раніше. І от це є критично важливий момент, який, я сподіваюся, не дасть тому ж Дональду Трампу переступити ці червоні лінії, бо він все ж таки розуміє, що для того, щоб тиснути на Європу, у нього зараз механізмів не дуже багато, особливо на тлі загальної економічної війни, і українське питання, вочевидь, буде вирішуватись в контексті от загального європейського питання, і про це говорить Європа, і, до речі, це важливо, оскільки от останній надзвичайний саміт, який був серед європейських лідерів зазначив у своїй резолюції першим і другим пунктом, по-перше, нічого про Україну без України не можна говорити, а по-друге, нічого не можна говорити про безпеку Європи без Європи. І що надзвичайно важливо, ці два пункти підтримав Китай. Отже, фактично так створюється така ситуація, коли навіть якщо Росія і Сполучені Штати хотіли би про це домовитись і закрити цю тему, то це буде надзвичайно складно з точки зору інших гравців, які присутні, от ці інтереси присутні в замиренні в Україні, і вони будуть цьому опиратися.
Тобто ви вважаєте, що Україну є кому прикрити на випадок пакту Трамп-Путін? Так виходить.
Я сподіваюся, що як мінімум не вийде просто так нав'язати цю історію, бо з одного боку важливо, що Україна є частиною цієї загальної угоди, яка може бути між Європейським Союзом і Сполученими Штатами, але тут є поле для компромісу, погодьтеся, за рахунок України певних. Але з іншого боку, ми маємо розуміти і той момент, що в тій же Європі розуміють, якщо дати можливість Путіну юридично закріпити те, що він захопив, то це скоріше призведе до війн навколо Європейського Союзу, як мінімум. А якщо ми подивимося, що в самій Європі є проблеми, більше того, от простий момент, якщо дозволити Росії легалізувати окуповані території, то це означає, що у Дональда Трампа виникає величезна спокуса вирішити питання Гренландії, оскільки прецедент того, що порушення кордонів в Європі згідно з Хельсінських угод, воно фактично вже точно не працює і є прецедент. І я думаю, в Європі це теж дуже чітко розуміють і тому будуть максимально опиратися такому сценарію.
Зрозуміло. Стосовно перемовин з Путіним, власне, президент України Володимир Зеленський певний час назад зазначав, що ми можемо поговорити з якимись російськими представниками там і все таке інше. Коаліція охочих, яка майже кожного тижня збирається для того, щоб нарешті вирішити щось, хоч щось, вирішила, що з Путіним принаймні один європейський лідер має поговорити. Ну, принаймні так зазначив президент Фінляндії Стубб. І є вже навіть кандидатура, це президент Франції Еммануель Макрон. В той же час Макрон кілька років до війни, на початку, вів перемовини з Путіним і, ну, якби скажімо, результатів ніяких ми не маємо.
ну, принаймні тих, які потрібні Європі, світу і Україні. На ваш погляд, по-перше, чи потрібно вести перемовини Путіним в такому форматі? Хто має бути? Це має бути Макрон, можливо, Стармер, чи, наприклад, ми з вами вже обговорювали Джорджа Мелоні, прем'єрка Італії, яка, ну, по-перше, вона досить, ну, це країна Великої Сімки, по-друге, вона досить в хороших відносинах з новою адміністрацією Сполучених Штатів і особисто з Дональдом Трампом, що, ну, в принципі, досить вагомий фактор на сьогодні.
З одного боку так, але з іншого боку, Джорджа Мелоні зараз, ми бачимо, не може конвертувати свою таку добрі стосунки з Трампом в якісь серйозні політичні рішення.
Ну,
Що стосується того, чи треба говорити, ну, вочевидь, це доведеться робити, якщо мова піде про гарантії безпеки для України. А ми вже прийшли до згоди, Україна і Європейський Союз, як мінімум, що без гарантій безпеки для України жодного тривалого миру в Україні неможливо. І з цієї точки зору, мені здається, якраз кандидатура президента Франції Макрона, вона є оптимальною станом на сьогодні. Так, дійсно, він дуже багато спілкувався з Путіним, у них були достатньо неформальні стосунки, але давайте подивимось, як змінилося французьке суспільство за ці 3 роки війни. Французьке суспільство є найбільш антиросійським, як на мене, якщо не вважати країни Балтії та Польщі, які просто межують з Росією, і, вочевидь, вони бачать пряму загрозу. А ставлення суспільства Франції є таким, що змушує навіть ультраправих Марі Ле Пен час від часу виступати із засудженням російської агресії чи інших російських дій. І <clears throat> все це говорить про те, що з одного боку президент Франції зараз є лідером Європейського Союзу, і це очевидний факт, і це визнають і інші глобальні гравці. Наприклад, Сі Цзіньпін, коли прилітав в Європу, він зустрічався саме з президентом Франції, і це, я переконаний, є якраз визнання цієї лідерської ролі після того, як Велика Британія залишила Європейський Союз, а Німеччина, хоча є економічним лідером Європейського Союзу, але от це політичне лідерство вона втратила під час війни через достатньо обережну позицію Олафа Шольца. Чому це сталося, це, знаєте, окреме питання, але зараз Президент Франції є беззаперечним лідером. І саме президент Франції був людиною, яка запропонувала ввести контингент європейських країн в Україну. І останні слова президента Франції про те, що ми ніколи не будемо питати у Росії дозволу, мені здається, якраз і призвело до того, що Росія змушена змінювати свої підходи, і в тому числі щодо гарантій безпеки, мовляв, ми можемо чимось поступитися, бо буде негарно, коли все ж таки цей контингент врешті-решт з'явиться на території України, а Росія, яка дуже багато погрожувала, обіцяла вдарити, вона цього не зможе зробити, вочевидь, бо це призведе до серйозних наслідків для самої Росії. І от з цієї точки зору, мені здається, це непоганий варіант, якщо саме президент Франції Макрон буде говорити з Путіним. І ми маємо, скажімо так, розуміти, що для президента Франції зараз не стоїть питання наступної участі в наступних виборах. Він за будь-якої умови з посади піде, але, вочевидь, він має піти на високій ноті як лідер Європейського Союзу, Європейського континенту, беззаперечно. А тут ще, знаєте, складається така ситуація, що Франція на цьому тлі може стати і лідером західного світу, оскільки США, ну, фактично відходять від цієї ролі.
Зрозуміло. Ви зазначили стосовно гарантій безпеки, що росіяни нібито обмовилися про те, що можуть на щось там погодитися. Це слова Кирила Дмитрієва в інтерв'ю Fox News, американському телеканалу, який він відвідав Сполучені Штати кілька днів назад. Він зазначив, що так, Росія може погодитись на деякі гарантії для України. Це перша така якби заява високопосадовця з Кремля. До цього росіяни всі, і від Путіна до Лаврова, казали, що основна гарантія безпеки для України – це її роззброєння, демілітаризація, погодження на наші, ну тобто капітуляція. І це нібито буде гарантією для України чогось там, ну незрозуміло чого тільки. Як ви вважаєте, ці останні заяви російського спецпредставника Путіна, це до чого? Щоб просто замаслити Трампа, потягнути час, чи росіяни розуміють, що їм треба буде на щось таки погодитися?
Я думаю, що це друге. Росіянам доведеться все ж таки піти на певні поступки, бо, як я казав, є психологічний дедлайн для Трампа, і на тлі сьогоднішніх проблем з нафтою, вочевидь, запровадження, наприклад, санкцій проти російського тіньового флоту. І тут є, знаєте, цікавий важливий момент, бо 70% цього тіньового флоту йде через Балтику, а перекрити Балтику військовим НАТО – це просто на раз, два, три. І бо Балтійське море зараз, після вступу Швеції і Фінляндії, є внутрішнім морем НАТО. І для цього навіть не треба щось запроваджувати, а просто проводити, як Росія у Чорному морі на початку широкомасштабного вторгнення, навчання абсолютно, і просто закрити для таких кораблів.
Навчання військове.
І я думаю, для Росії це буде додатковим аргумент, можливо, навіть їм донесли певні представники Сполучених Штатів, що це може статися. І Росії доведеться змінювати свою риторику, і, можливо, ми зараз спостерігаємо оце якраз початок цієї зміни риторики щодо того, що ну, Росія доведеться щось там вирішувати, на щось погоджуватись.
Зрозуміло. Що дякую, пане Олександре, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, з яким ми говорили про те, чого прагне власне Росія та Путін на даному етапі, чи готові вони чимось поступитися, а і, власне, чи може Трамп переступити українські червоні лінії і таке інше. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час того ефіру. На все добре, до побачення.